Слава Ісусу Христу, народу Божий! З самого ранку Господь підкріпляє нас словами духовних пісень, які містять в собі дуже-дуже важливі слова. Тільки з Ісусом я не боюся нічого. І ми сьогодні з вами будемо опрацьовувати знову книгу псалмів. І візьмемо ми сьогодні десятий псалом для нашого розгляду. Десятий псалом. Ми трішечки почитаємо, а тоді, можливо, присядемо. Десятий псалом. Чому ти, Господи,далеко так? Чому мовчиш у цю тяжку годину? Пихато кривдники знущаються із бідних, та зрештою в свої ж потраплять пастки. Лихі людці, ті, ясна річ, зажерливістю хваляться своєю, а Господа клянуть, захланно і зневажають. По гордій люті нечестивець поради в Бога не шукає, у намірах його немає Богу місця, його дорога стелиться рівненько, твій суд для нього надто вже далекий, сміється він із ворогів своїх, про себе думає він так, що не помилиться ніколи. Мовляв, ніколи саме з ним не трапиться нічого злого. Уста їх безупину проклинають, серця їх чорні наміри снують, на їхніх язиках брехня й прокльони, при житлі незахищеним стіною, у засідці вони тільки слушної чекають миті, на перехожих кинутися враз, життя в нещасних тих людей відняти. Мов лев, у хащах причаївшись, лиш миті ждуть, аби схопити бідолах, оплутати своєю сіттю. Нещасні жертви, збиті з ніг, притиснуті зненацька до землі потужною безбожника рукою. А ті лиш заспокоюють себе. Бог забуває нас, на нас він не зважає. Не бачить він, що робимо ми тут. Встань, Господи, скарай лихих людців, о Боже, не забувай про бідних і нещасних. Чому відвертається від Бога лютий люд? Чому повторює собі постійно? Бог не воздасть мені за те, що я роблю. Але ж ти, Боже, бачиш, що твориться, всі біди і страждання бачиш ти, і подаси ти руку допомоги. Нещасні сиріти на твою підтримку ждуть. Здолай безбожника і зло, що він вчинив, із коренем, щоб й духу не лишилось вирви. Господь навіки вічні править, і безбожників він вижене з своїх земель. Почув ти, Господи, що треба бідним людям, дай їм відвагу і прислухайся до них. Зроби, що треба для пригноблених людей, не допусти, щоб на твоїй землі лихі людці залякували інших. Займайте, будь ласка, свої місця.
А що вам кинулося в очі в цьому десятому псалмі? Нікому нічого. Очі ще заплющені. Перша чашка кави не дала результату. Хтось побачив біль? Можливо, хтось побачив відчай. Є група псалмів, яка виділена в особу категорію. І це називається псалми гніву та помсти. І в голову, яка звикла до новозавітніх текстів, вони не дуже укладаються. Вони трохи йдуть якби в розріз. І знаєте, вони йдуть в розріз досить добре, коли тебе не торкається біда. Коли те, що відбувається, воно десь далеко. І навіть коли йдеться мова про країну, то воно теж якось багатьох не торкається, бо воно не моє безпосередньо. Але коли біда приходить безпосередньо в життя людини, коли людина починає втрачати своїх, своє, серце людини сповнюється болем, серце людини сповнюється відчаєм, серце людини сповнюється гнівом. І оці псалми, ну там, ну так, я думаю, десь до п'ятнадцяти, і зараз я не буду відкривати, там дивитися, десь до п'ятнадцяти псалмів таких, умовно кажучи, можливо, там я помиляюся туди-сюди, там на дві штуки. Вони складають саме цю категорію, де автор просить безпосереднього втручання, просить помсти Господньої. І дуже часто це персональне протистояння з якоюсь людиною, як, наприклад, у Давида був конфлікт із Саулом. Це була одна ситуація. І Давид не бажав сам щось робити в цьому плані. Він лише уходив, намагався уйти від конфлікту, уйти від бою. Тому що це було особисте, це був його персональний ворог. Коли мова йшлася про іноземців, тих самих филистимлян або сьогоднішні палестинці, яких іще називають, бо це одне й те саме. Там Давид завжди приймав бій. І знову ж молився до Господа і просив у Господа сили, просив мудрості у Бога. В таких ситуаціях Давид кликав до Бога, щоб Господь втрутився, щоб Господь помстився. Дуже часто люди не мали можливості або не мали бажання виконувати суд своєю рукою, і вони закликали Господа це зробити. І Є в шостому розділі книги Об'явлення, здається, дев'ятим віршем такий текст. Хто знайомий, можливо, з цим текстом? Давайте, мабуть, ми таки його відкриємо, зайвим не буде. Откровення, шостий розділ, дев'ятий вірш. Коли ягня розламала п'яту печатку, я побачив під вівтарем душі тих, хто був убитий за вірність Слову Божому і за істину, що вони одержали. Вони голосно гукали: «Святий та істинний володарю, скільки ж іще часу до Твого суду і покарання людей землі за смерть нашу?» Кожному з них було дано білий одяг і сказано їм ще трохи зачекати, доки доповниться число їхніх братів і сестер, слуг Христових, які мали бути вбиті, як і вони. Коли ми читаємо ці тексти, воно не звучить спокійно, як розмова. Господи, скільки нам ще почекати? Це вимагання Божого суду, вимагання Божої реакції. І часто е, псалми гніву та помсти, вони якраз відображають оце. Їх не влаштовує, автора не влаштовує те, що Господь якби затримується із своєю відповіддю. Коли ми один на один з Богом, і ми виливаємо Богові своє серце, ці псалми показують нам, що ми можемо бути абсолютно чесними в Його присутності. Інколи ми намагаємося закамуфлювати себе під такого, знаєте, людину, яка от тільки такими возвишеними манерами відрізняється, і людині непритаманні якісь такі емоції. Господь нас створив з емоціями, перш за все. Господь нас створив з емоціями. І коли ми намагаємося е, закамуфлювати себе, замаскувати себе і свої істинні почуття під чимось іншим, Господь знає наші серця. І це абсолютно нормально, коли ми виливаємо Богові все, що лежить на нашому серці. Всю тугу, весь смуток, весь оцей гнів, незадоволення. Автори псалмів говорили про це, тому що вони добре розуміли, що Господь може розібратися, що малося на увазі і як людина почувалася. Вони були сповнені болем. Я щойно побачив публікацію на каналі нашого братства.
За останні два роки російські війська вбили тридцять українських священнослужителів і двадцять шість взяли в полон, ув'язнили, знищили або пошкодили більше шестисот релігійних об'єктів. І це має на, маються на увазі різні деномінації. І дуже часто ці люди приймали смерть не тому, що вони християни, а чисто тому, що вони були українцями. І сьогодні серця людей, вони сповнені гнівом, сповнені розпачем, сповнені болем. І тільки Господь, як ніхто інший, розуміє це. І Він здібний приймати наші емоції. І це нормально, коли ми приходимо до Бога і виплескуємо Йому те, що лежить у нас на серці. І це нормально, коли ми підтримуємо людей і даємо людям можливість поговорити з Богом, поплакати. Знаєте, інколи ми можемо казати людям: не плачте, друзі, не можна так робити. Бог нас створив із здібністю плакати. І Слово Господнє нас закликає плакати з плачущими, співчувати їм. Ми не знаємо, що попереду. Ми не знаємо, які часи нас чекають. І нам хочеться, щоб припинилося це все, тому що вже два роки триває ця війна. Два роки гинуть люди. Два роки страждає наш народ. Ми, можливо, не відчуваємо такого дискомфорту. В нас, дякувати Богу, немає перебоїв з енергопостачанням і з водопостачанням. Ми збираємося у затишному залі, а не десь в якомусь сирому приміщенні, далеко від благ цивілізації. Сьогодні я хотів би повернути нас до цього псалму знову. Псалом десятий. Кожного разу, коли оці автори псалмів, вони закликали Бога втрутитися, закликали Бога піднятися, закликали відреагувати. Кожного разу, коли ми читаємо повністю весь псалом, не вириваючи якийсь шматочок, а повністю все, то це приводило авторів до впевненості у тому, що Господу можна довіритися, що Господь дасть свою відповідь. Це а, приводило їх до впевненості в тому, що Господь залишається вірним попри обставини. Можливо, Господь не діє так, як нам би хотілося. Можливо, Господь діє, ну, не в тому часі, не в тому відрізку часу, в якому хотілося б нам це бачити. Але нам треба розуміти, що Господь одночасно, як правило, досягає декількох результатів. Він діє в декількох напрямках.
Я недавно знову звернув увагу на перший, другий розділи книги Іова. Коли ми звершували поховання сестри Лариси Таранець, ми з Миколою Павловичем якраз їхали, обговорювали цей момент. Бог допускає певну ситуацію, і сатана починає діяти, рвати, метати. Він використовує терористів, він використовує московитів, він використовує хвороби, він використовує стихійні лиха. Але рівно стільки, скільки дає можливість Господь діяти. Бог завжди сатану обмежує. Він не дає йому розгулятися. Він каже, ось, не дозволяю тобі переступити далі. І оце це колосальна підтримка для нас. І взагалі перший, другий розділи книги Йова, це так, між іншим, це дійсно заклик для нас звернути особливу увагу на той рядок у молитві Господній. Пам'ятаєте, де сказано? Визволи нас від лукавого. Це надзвичайно важливо. Але ми сьогодні повертаємося знову до десятого псалму, коли автор говорить, чому ти, Господи,далеко так? Чому мовчиш у цю тяжку годину? Ми отримуємо все різні і різні повідомлення, і часто ці повідомлення, вони носять настільки депресивний характер. І серця наші сповнюються болем. Чому, Господи? Чому так? І цей же самий псалом говорить, Господь навіки вічні править. Господь залишається правителем. Він нікуди не подівся зі свого престолу. Безбожників він вижене з своїх земель. Автор далі, після того, як він ставить ці питання Богові, після того, як він виплескує весь свій біль, <clears throat> весь свій розпач, він каже, почув ти, Господи, що треба бідним людям. Дай їм відвагу і прислухайся до них. І ми сьогодні, коли молимо за наших військових, ми молимо, Господи, дай їм відвагу. Вони кличуть до Господа. Я позавчора зустрічався з одним із наших воїнів. Непросто, нелегко. Вони вкрай потребують наших молитв. Особливо подяка сестрам, які роблять оті килимочки. Хтось там шкарпеточки в'яже. Оцей персональний дотик, знаєте, воно не вироблене десь там на фабриці, на заводі. Воно зроблено руками, зроблено з любов'ю. Це, це величезне діло. Ми з Олександром Леонідовичем, коли крайнього разу їздили в підрозділ, відвозили ці речі. Хлопці дуже вдячні. Хай Господь вас благословить. Робіть ці речі й далі з молитвою про тих, хто буде їми користуватися. Це дуже персоналізовано і дуже важливо.
Ми зараз будемо молитися. Коли ми говоримо з Господом, давайте будемо відвертими з Ним. Не намагатися приховати наших справжніх емоцій, наших справжніх почуттів за якимись там гарними словами або намагатися це сформулювати так, щоб воно благозвучно було. Коли ми читаємо книгу псалмів, особливо сто дев'ятий псалом, хтось із нас коли-небудь так молився про безбожника? І хай діти його будуть сиротами, і хай жінка його буде вдовою, і хай вони ходять і хліба шукають. Як вам таке? Це Біблія, це сто дев'ятий псалом. Це молитва болю, це слова болю, слова розчарування. Господь залишається справедливим. Господь вершить свої, своє правосуддя. Можливо, не в тому форматі, в якому нам хотілося б це бачити. Можливо, це не так скоро, як нам хотілося б бачити, але Господь залишається справедливим. Його справедливість пробуде навіки. Ми співаємо цю пісню. І Господь залишається милостивим. Він постійно дає шанс навернутися до Нього, примиритися з Ним. Якщо твоє серце сьогодні воно сповнене болем, сповнене розпачем, ти не можеш знайти відповіді. Скажи Ісусу так, як воно є в твоєму серці. Він зрозуміє. Ми інколи забуваємо те, що Ісус ходив по цій землі. Він прожив тут більше тридцяти років. І Він дуже добре знає, як людина почувається. Він був повністю Богом і повністю людиною. Він дуже добре розумів і розуміє людську психологію, людський менталітет. Він знайомий з несправедливістю. Він знайомий із злочинами людськими. І він розуміє кожного з нас. Ви можете собі уявити, що Ісус народжується на окупованій території, тимчасово окупованій території, які зайняті Римським, Римською імперією. Він бачить, як живе народ. Він бачить, як живуть колаборанти, які працюють на окупаційну владу.
Він розуміє кожну емоцію, кожну сльозу. І коли ми приходимо до Бога, нам не треба боятися, що Він нас неправильно розуміє. Він дуже добре розуміє, що ми мали на увазі. І добре розуміємо, розуміє, як ми почуваємося. Інше місце Святого Письма говорить, що ми маємо приходити до трону Його благодаті сміливо. Сміливо, не як переляк. Знаєте, наша молитва може виглядати, як наче ми намагаємося у Бога щось випросити. От, а Він не хоче нам це давати. Ми його просимо, ми клянчимо, а Він не хоче нам це давати. Друзі, ми можемо звертатися до Господа на підставі Його Слова. Господи, Ти сказав в Твоєму Слові, Ти бачиш нашу потребу. Яви Твою силу, прослався, будь звеличений. Помстися за кров невинних, зупини беззаконних, розбий сили зла, дай відвагу воїнам нашим, дай захист твій. І це абсолютно правильно, абсолютно нормально, тому що Господь зробив нас такими, які ми є. Людьми, які мають розум, мають емоції, мають волю. Ми маємо здібність радіти, ми маємо здібність співчувати, ми маємо здібність сумувати, плакати. Нехай наші серця будуть чесними перед Господом у тому, що ми переживаємо, і тому, що ми йому говоримо. А нашому Господу хай буде слава. Давайте зараз станемо, звернемося в молитвах. І у кого є бажання помолитися, будь ласка, давайте короткими молитвами, але хай більша кількість помолиться. Дякуємо Тобі, Господи, що можемо звертатися до Тебе і розуміємо, що Ти чуєш і відповідаєш на молитви наші. Ми дякуємо за приклади і Слова Твого, яке Ти для нас даєш. І сьогодні, Господи, наші серця, вони дійсно сповнені болем. Ми не можемо спокійно дивитися на те, що відбувається, на те, як лється кров, на те, як гинуть невинні люди. І ми просимо, Господи, яви Твою силу, втрутися. Зупини, Господи, це беззаконня. Очисти землі наші від цих окупантів. Дай найскорішу перемогу Україні нашій. Дай відвагу нашим воїнам сьогодні. Господи, якщо чиє серце заслабло, переповнене страхом, підкріпи, Господь, тільки Ти можеш. Запровадь усе необхідне, ми молимо. Боже, Ти зв'яжи духів злоби, які стоять там за володарями цієї імперії і намагаються розкручувати їх, робити все більше і більше зла. Розбий сам цю бісовську політичну систему, цю сатанинську імперію. Боже Всемогутній, ми сьогодні молимо Тебе за визволення з полону наших людей, за визволення із заслання. Господь, яви милість Твою, поверни їх, Господи, і дай їм сили кликати до Тебе в цих стражданнях. Боже, уздоров сьогодні поранених наших, уздоров тих, що захворіли. Даруй сили, Боже, медпрацівникам, евакуаторам, волонтерам, які трудяться там. Даруй, Боже, сили духовні і фізичні нашим капеланам, які беруть на себе цей біль людських душ, які мають нести це в собі, представляти ці людські душі Тобі. Боже Всемогутній, ми сьогодні молимо Тебе, потіш серця тих, хто втратили рідних своїх, хто втратили оселі свої. Ми молимо, даруй страх Твій урядовцям, щоб вони не займалися розкраданнями, щоб вони не приймали безглуздих законів, щоб вони не втручалися в роботу військових і не заважали їм. Господь, ми сьогодні молимо Ти, зупини колаборантів і ждунів, які просочуються у багато прошарків суспільства, включаючи й церкви. Боже, ми молимо, дай силу народу Твоєму. Даруй нам краще зрозуміти Тебе і те, чого Ти хочеш досягти в цій ситуації. Боже, ми розуміємо на підставі Слова Твого і на прикладах авторів Слова Твого, що врешті-решт ми можемо залишатися впевненими в Твоїй вірності. Не може такого бути, щоб Ти проявив невірність. Не може такого бути, щоб Ти проявив несправедливість. Господь, прослався і будь звеличений. Піддай відкритій ганьбі ворогів наших і, зокрема, ворога душ людських. Боже, ми сьогодні молимо, дай нам укріплятися Словом Твоїм, зміцнюватися в Тобі. І також зроби наші вуха і наші очі відкритими, щоб ми бачили людей навколо себе, людей, які потребують Твоєї допомоги, людей, в житті яких Ти можеш використати нас, щоб донести слово благодаті до них. Можливо, простий дотик, можливо, молитва, добре слово, щось корисне.
Якась їжа, якою ми можемо поділитися і благословити когось. Боже, ми довіряємося Тобі. Просимо Твоєї милості для України нашої. Просимо, Господи, милості Твоєї для братів і сестер наших, хто залишилися там, на окупованих територіях. Даруй захист Твій, даруй визволення. Боже, благослови решту цього служіння. Використай Слово Твоє для того, щоб укріпилися серця наші. Боже, хто сьогодні тут ще не має з Тобою миру і не знає, куди він іде, коли закінчиться життя на цій землі, даруй сьогодні, Господи, зробити вибір на користь своєї безсмертної душі, прийняти Тебе в своє серце. Тому що Ти до кінця пройшов цей шлях, Господи, і Ти знаєш, що необхідно зробити для того, щоб душа примирилася з Тобою. Кожному необхідно відкинути сатану, відштовхнути ворога і обійняти Тебе. Просто обійняти Тебе, прийнявши Тебе як друга, як Спасителя, як Відкупителя. Поклоняємося Тобі, і нехай Твоє ім'я буде звеличене і прославлене. Бо Ти один, великий Бог, гідний хвали, слави, честі і поклоніння, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.